Виховують нових українських чемпіонів. У Львові стартував щорічний навчально-тренувальний табір для обдарованих тенісистів до 12 років. Його проводять вже вшосте, і за роки існування програми в ній вже взяла участь сотня юних спортсменів. Для міста Лева це визначний день, адже ділитися досвідом зі здібною малечею приїхала тенісистка зі світовим іменем Еліна Світоліна.
Ми завжди, коли робимо такий табір, завжди хочемо, щоб діти були якби найкращі діти України, які мали таку нагоду потренуватися, себе якби показати, і потім вже якби це було для них така мотивація і поштовх такий на майбутнє. Ось тому я пам'ятаю, що мене це дуже мотивувало, оці такі, можна так сказати, табори, де можна було пограти з своїми, типу, там, друзями.
Розігрують м'ячі, випробовують себе в матчах та набираються досвіду. 20 найсильніших та найперспективніших дівчат і хлопців з національним рейтингом з цілої країни впродовж 10 днів перейматимуть мистецтво гри та зануряться в атмосферу тренувань професійного спорту. Під час навчального кемпу працюватимуть над фізичною підготовкою, технікою ударів і тактикою гри. Для юних тенісистів це дійсно важливо, адже допоможе майбутнім спортсменам зрозуміти свої сильні сторони та над чим варто було б ще попрацювати.
Головна мета цього заходу показати дітям, як має бути організований взагалі тренувальний процес для професійного спортсмена. Вони мають дуже насичений графік тренувань, в них є і заняття з тенісом, і заняття з загальної фізичної підготовки, і заняття з психологом, і перевірка кожен день свого здоров'я у нашого лікаря.
Хоч гравців і небагато, у Львові зібралися найсильніші, які пов'язали своє життя з тенісом ще з маличку. Кажуть, сподіваються на те, що за ці дні їм вдасться почерпнути чимало нового.
Тато повів мене в 3 роки, я подавав м'ячики старшим, і потім в 5 років ще починав бити по м'ячу.
Мені сподобалося, і я почав грати. Мені подобається грати там, розводити по сторонам, бити м'яч ракеткою. Я хочу вдосконалити удар справа та подачу.
Я попав у кемп, це дуже класно, тому що мені подобається подорожувати, це по-перше. По-друге, тут є мої друзі, і по-третє, я можу покращити свої тенісні результати. І це дуже добре, що є така можливість. В мене є техніка, але я маленький, тому мені треба покращити подачу і випригувати, щоб бути на висоті. Ще я хочу бути спокійним на корті, не перейматися на корті, там, коли я виходжу грати там важливі матчі.
Ті діти, які покажуть найкращі результати, здобудуть індивідуальні гранти на розвиток своєї тенісної кар'єри і продовжать участь в подальших програмах фонду Світоліна Foundation. Софія Фанко, Андрій Ролюк, телеканал НТА.